Так, що ж, всім привіт, це аок без модів за ангелів. Так, ми тут почали колонізовувати трохи Америку, щоб змогти просто щось зробити з Римською імперією, яка на нас ображена. Це неприємно, це боляче. Скоріше за все, я будував ферми, забудовував. Так, в кінці минулого відео давайте зараз до інфляції. Насправді тут в мене зараз питання, що мені робити з армією в 40 тисяч. Типу вони з'їдають 17% мого бюджету. Але розформовувати їх це також погана ідея, бо на мене буквально в будь-який момент може напасти Римська імперія, мені треба чимось захищатись. У нас нема договіру про напад, і я не уявляю зараз, щоб ми його уклали. При цьому мені треба розширятись. На жаль, на північ я не розширюсь, тому що треба воювати з аламанами, які не слабші за нас. Ну, вони слабші за нас, але не настільки, як хотілося би. Або з Римською імперією воювати. Не з тим, не з тим я не хочу. А, тепер Римська імперія з аламанами воює прекрасно. Це ж також? Це аламани і це Римська імперія. І це аламани. Чому Римська імперія і аламани ось тут не воюють між собою? Якось дивно в них. Але я тут захищаю аламанів <laughs> своєю присутністю тут. Щось мені підказує, що наступне, на кого нападуть, це я. Все, я пішов війною на аламанів. Треба скористатись шансом і взяти провінції, скільки тільки зможу. Бо аламани зараз ослаблені. І не скористатись цим це буде максимально глупо. Наскільки це тільки можливо. І плюс відбити від себе Римську імперію. Ай, Римська імперія тут розширилась. У них залишиться Стокгольм і так далі. Треба було раніше це робити. Але вони самі не відбивали від себе. Римську імперію від себе не відбивали. Так, окей. Станемо на захисті. Ось тут. Зато в нас тепер є Копенгаген. Як тут багато провінцій. Я просто фізично не зможу поставити їх всі на повторну... Гаразд, фізично зможу, це буде займати занадто багато часу поставити їх всі на повторну асиміляцію. Так тут я мав би отримати як мінімум Копенгаген. Якщо я не помиляюсь, ага, ти також по темпам зросту якісний. Є, я табір постачання побудував. Ось тут на кордоні укріплення побудував. Що ж, зберемо до інфляції. 22% економіки на армію буду витрачати, нехай. Римська імперія, не кидай мені образи, не треба. Мені зараз не до тебе. Я хочу розвиватись. У них 7,5 мільйона населення. Вони сильніші за нас. Але можливо, якщо в мене будуть гроші до інфляції, то я зможу витримати війну одну з ними. Одну. Що ж, 100% на товари, а й 500 тисяч треба буде залишити на рахунку через армію. Але давайте спробуємо поколонізуватись тут. Все. На цьому зупиняємо нашу колонізацію. На жаль, і чекаємо 100 кроків на закінчення бонусу від асиміляції 92 кроки, за які на нас, скоріш за все, нападе Римська імперія. У нас зростає населення. Це прекрасно. Так, покращити відносини. Я намагаюся як мінімум покращувати з ними відносини. І покращувати відносини з їх друзями також треба. Є, покращу відносини з ними, з їх друзями, а з їх ворогами навпаки погіршу відносини. Я також твій ворог. Так, щоб в нас були спільні вороги. Мені доводиться зі своїми друзями погіршувати відносини.
І що, записаний в друзі? Ще ні. Тепер записаний. Аксумське царство. О, бачите, спільні вороги. Як багато всього дають. Може, договір про напад? Відмовляється. Так. Території, які в нас знаходяться ось тут, точно треба поставити на повторну асиміляцію. Це не обговорюється. Бо це території, через які я буду захищатись від Римської імперії. Якщо ми зможемо тут достатньо викликати, то це буде прекрасно. Данія чисто така в оточенні Римської імперії. Так неприємно, так неприємно. А, Римська імперія мені кинула образу. Є, закінчили бонус. Від колонізації у нас 2,5 мільйони населення. Третя частина від їх населення. Це, насправді так кажучи, не так жахливо, як може статись. Трохи інвестицій в Лондон. Хоча, коли вам кидає образи Римська імперія, краще без грошей не залишатись. Окей, є. Покращити відносини Римська імперія. Так, друзі. Римська імперія також покращити відносини. Я хочу стати вашими друзями також. Маври. Прям маври цілеспрямовано погіршують зі мною відносини. Цілеспрямовано. Лондон живий, Лондон здоровий, все нормально. Так, якщо вони будуть кудись висаджуватись, то щось мені підказує, що це буде Лондон. Тому давайте на всяк випадок я його забудую. Щось мені підказує. Те, що він найбагатша наша провінція, ось що мені підказує, що на нього будуть висаджуватись. А, Римська імперія знову мені кинула образу. Не треба, ну Римська імперія. Ну ти серйозно. О, я бачу третього вашого другана. Покращу з ним відносини. От ти захопив, що в тебе тепер 8 мільйонів населення. Тільки не кажи, що ти тут колонізуєшся. Ні, не бачу. Парфянське царство. Ти де? Я знаю тебе загалом. Коротше. О, друге місце по силі. Надіслати подарунок Парфянське царство. 178 тисяч. І ще 148 тисяч. Краще відправити комусь гроші, ніж воювати самому. Так, щоб ще Парфянське царство трохи довше протрималося, ще 150 тисяч їм скинув. Сам же я збираю гроші до інфляції. І буду далі захоплювати. Блін, або допомогти зараз Парфянському царству втриматись. Якщо ми зараз вдвох накинемось на Римську імперію, давайте тримай ще 210 тисяч. Я свою асиміляцію почекаю, якщо ти трохи довше протримаєшся. Якщо ми вдвох налетимо на Римську імперію, Парфянське царство. Хочете, що прям багато можу викликати теоретично. Римська імперія має бути виснажена в Парфянське царство. Ух, призовне населення. Лондон ігнорую. Блін, я хорошо, що я вчасно полетів Англію захоплювати. А, ну, в сенсі вчасно. Це була взагалі мета початкового цього проходження. Що на цьому поки що все. Давайте в усіх, де можна по 8 тисяч викликати, викличу. Далі готуємо армію для наступу. 20 тисяч, сподіваюсь, вистачить, щоб сюди пройтись. Всі інші збирайтесь тут, будемо розширятись в Європу. 300 тисяч залишаю в резерв, щоб не збанкрутувати зайвий раз. Все. Римська імперія. Оголоси, ти ще з кимось воюєш. Я сподіваюся, що ти воюєш з Цином. У мене є зайві гроші. Це неприємно. Це значить, що ми недостатньо викликали для перемоги. Знову ж, хочете, скільки ми дали грошей Парфянському царству. Плюс у нього є ще свої гроші, воно має триматись, поки я тут розширяюсь. Давай Парфянське царство. А, я в мінусі. Все як має бути. Я витрачаю все на свою армію.
І прям занадто великої армії, занадто, знову ж, саме занадто великої армії я ще не зустрів. Просто війська зустрічав по 2000, по 3000. Але не те, що прям зможе зараз зупинити мій наступ. Вперед. Є. Скандинавію беру. Знову там 2000. Знову ж, це неприємно. Але це те, що не зможе мене зупинити. У, 42 тисячі. Це б найбільш населену їх провінцію зараз забираю. Стокгольм. Так, мені зараз доводиться ще сильніше розширятись, що некомфортно. Це некомфортно мені це робити. Але поки що ми тримаємось. Поки ми витрачаємо на армію більше, ніж заробляємо, все під контролем. Як тільки ми почнемо витрачати на армію менше, ніж заробляємо, то треба вже думати над тим, щоб зупинятись. Так, вперед. Є. Скандинавію ми пройшлись. Так як так вийшло, що у нас тут пуста провінція? І чому у нас тут 15 тисяч просто стоїть? Іди сюди, ти йди сюди. Також мені не подобається, що атакуємо ми постійно, а не нас. Ну, в плані, ми так більше втрачаємо. Якщо б крок йшов так, що спочатку вони атакують, а потім ми, це було б краще. Але так, бачите, ми атакуємо, а не нас. Римська імперія. 7 мільйонів населення. Все ще 7 мільйонів населення у них лишилось. Все ще лишається 7 мільйонів. Це жах. Враховуючи те, що я пройшовся дуже глибоко в Німеччину. Ну, в плані, ми вже багато їх провінцій захопили. Тому це навіть трохи лякає. Те, що всього 11% їх провінцій захопив, і в них все ще 7 мільйонів населення. Парфянське. Давай активніше. Їх бий, будь ласка. Так, але ми все ще йдемо вперед, а й там в деяких провінціях, від провінції до провінції боляче стає. Але взагалом красиво. Так, поки нас не зупиняють, треба продовжувати наступ. І як тільки стане складно, одразу зупинитись. По ідеї, Рим зараз має бути виснажений війнами. Завдяки цьому він має погодитись, як тільки мені стане незручно воювати. По ідеї. Не факт, що це станеться. Вперед. Поки що ми ніде не зупинені. Так, мене, чесно кажучи, такий розширений кордон лякає. Що нормально. Те, що він мене лякає, бо чим більш ми розширені, тим більш шанс, що ось-ось буде щось неприємне. Вперед. Поки що все хорошо. І це мені подобається, що все хорошо. Де все ваше населення? Просто, 5 мільйонів лишилось. Давайте так. Більшість вашого населення. Ого. Ого, ось тут. Проходячись ось тут, я забираю в них більшість їх населення. Хочете, що я Балтику зараз перекрию повністю? Так тут 11 тисяч. Знаєте що? Ви 5 тисяч потім висадитесь сюди. Мені тут страшно по 2 тисячі розширяти, поки що стоїмо там на місці. Хоч той напрямок не їх краща провінція, але через це і більш загрозливо туди атакувати. Парфянське царство, я на тебе розраховую, чесно кажучи. Тримайся. Давай, дави їх також з цього боку. Нам треба захопити ось Румунію, Угорщину і Сербію, ось ці території. Якщо ми їх візьмемо, то це перемога буде одразу.
Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в посиланні в описі ви зможете знайти мою гру «Симулятор Країн», нову гру, яка вийде тільки 30 серпня. Якщо ви її додасте до бажаного і будете відстежувати, я буду вам дуже вдячен. Це мене дуже сильно підтримує. Ну, дивимось, страшно, чесно кажучи. Але поки що все гаразд. Ми справді дуже активно їх захоплюємо. Вони стають все слабше і слабше, враховуючи те, що я ще закинув грошима їх перед цим наступом. О, Парфянське царство закидав грошима перед цим наступом. Враховуючи це, що Парфянське царство з грошима ще є. З моїми грошима, але є. Типу, я їм досить багато дав, все ж таки. Так чи інакше. Так, я думаю, я сподіваюся, 20 тисяч ось сюди вистачить, щоб Балтію захопити. Окей, в деяких місцях стоїмо. Для території України одне з найважливіших взяти територію України, тому що тут також ми позбудемо Римську імперію великої кількості населення. Так. Іспанія, північ Іспанії. Коротше, йдемо вперед. У вас лишилось 5 мільйонів населення. У Парфянського 4 мільйони. Давай, Парфянське царство. Набирай оберти. Ми дуже-дуже-дуже-дуже сильно підбиваємо Римську імперію, Парфянське царство. Це все, щоб допомогти тобі. Давай атакуй також. Так, сюди не атакую, щоб не залишити війська там позаду. В деяких місцях також стоїмо. Все. Дивимось. 28% їх провінцій захопив. О, висадка є. І це погано. Там в них все ще є гроші, щоб викликати. Да, я бачу вже там в деяких місцях по тисячі стоїть. І тут тисячі вони ще викликали, в них є гроші, щоб викликати. І це жахливо. Але я не міг їм дозволити захопити Парфянське царство. Повністю. Бо Парфянське царство — це друге місце по населенню. Якщо б вони ще друге місце по населенню взяли, було б неприємно. Ой, друге місце по силі. Ну, уявіть, вони б захопили ще друге місце по силі. Що б це було? Це не було б взагалі щось непереможне, але це було б неприємно. Дуже неприємно. Але я все ще в мінус по бюджету. Це хорошо, це значить, що в мене все ще велика армія. Враховуючи те, що ми йдемо в ширину всього кордону, а кордон у нас величезний, то ми просто неймовірні. До речі, ми вже по Україні проходимось, це прекрасно. Бо це одні з найкращих їх провінцій. І по Угорщині, по територіям Угорщини і Румунії зараз буде також йти. Ред. Так, тут є. Тут також всюди проходжусь. Я не думав, що я так далеко пройдусь. Я думав, мене зараз швидко зупинять. І я спробую, буду намагатись вкладати мирну угоду. Але по ітогу я прям далеко пройшовся. Прям дуже далеко вглуб. І ми їх розрізаємо зараз. Ми їх зараз розріжемо. На Італію, Францію. Ну, коротше, на захід і схід. Прекрасно. Що може бути краще? Так, що ж, дивимось. Покажіть мені щось. Щось приємне. Так. Тут пробиваємось, тут пробиваємось. О, 1500. Нічого страшного. Все, ось тут я заберу їх найкращі провінції і все. Але є ще одна проблема. В забранні цих провінцій. Ми їх відріжемо від Парфянського царства.
Ми залишимось один на один з Римською імперією. Якщо я ось тут розберу їх, що не найприємніше. З можливих варіантів це не найприємніший варіант залишитись один на один. Тому треба також активніше їх тут атакувати. Ну так, нормально. А, і не забуваємо про Балтію. Ми там ще не пройшлись до кінця. Так, атакуйте мене. У мене все під контролем. Так, ми скоро в Італію будемо заходити. Тобто в столицю. Так, я побачив там неперекриту провінцію. Мені це не подобається. Десь ось тут. Хоча дивіться, Францію майже розніс. Скоро ось-ось і дійдемо до кордонів Парфянського царства. Що таке Римська імперія? Як справи? Як настрій? Ми вже в Рим заходимо. І тут розносимо їх. І де ми тільки їх не розносимо. І насправді, враховуючи те, що я вже 50 провінцій, 50% їх захопив. Мої втрати 28 тисяч, їх 35 тисяч, чисто об мене. А, ні. Давайте спочатку Балтію захоплю. Мені хочеться, чесно кажучи, ось тут вже повноцінно їх навпіл розділити. Стати по Парфянське царство, нехай воно тут розширяється. Вперед, є. Да. Я заходжу в Італію. Рим. Римська імперія. Що у вас... Як настрій взагалі? Як справи? Ви збираєтесь щось зі мною робити? Так, це дуже хорошо, що я дав їм об Парфянське царство виснажитись. Поінвестував, поскидував гроші Парфянському царству, щоб вони повиснажували Римську імперію і на вже виснажену Римську імперію пішов. Що може бути краще? Ну і поїхали прямо по парфянським територіям пройдусь. Тут, до речі, можуть бути римські війська. З цим треба бути обережніше. Ну і все, враховуючи те, що я збираюсь повернути Балтію, укласти мирну угоду. Зараз по максимуму сюди атакую, де можу тільки. Так є. Все, усюди вже ж пробиваюсь, жодного супротиву. Да, я просто не бачу сенсу доходити до кінця. Це буде дуже довго, і все, ми перемогли. Якщо я вже переміг, то яка різниця, захоплю трохи більше, трохи менше. Я просто хотів в першу чергу захопити Скандинавію з Осло. Це взагалі топ. Захопити Балтію, країни Балтії. Захопити прохід. А вже ж звідси сюди. З купою якісних провінцій. Можливо, навіть весь схід захопити. Хоча ні, давайте ось тут. Все ж таки ми... Ось тут Англія в нас. Давайте ось так Нідерланди, Бельгія. І ось так захід Франції. По півночі трохи більше візьму. Я вже непереможний, мені, ну, я трохи качну населення і все. Не хочу прям занадто сильно їх вибивати. Тут же все ще їх... Давайте саме Німеччину всю візьму, ось так. Також візьму всю Польщу. Ось так. Давайте ось тут. Та ні, Білорусь не чіпаю. Вся Польща, всю Францію я не візьму. Давайте Чехію. Словаччину. Австрію візьму. Швейцарію. Гей, красиво. Так само Угорщину заберу. Ну і на залишки, скільки вийде Франція. Некрасиво залишиться. Окей, на 5 і на 4 ТБ, все.
Ось так. Максимальну мирну угоду в 75 кроків. Надіслати вимоги, так. Подивіться на цю прелесть. Я друге місце по силі всього. Але це питання. Ага, це питання асиміляції. Я асимілююсь і все. І перше місце по силі. Асимілююсь, може, трохи качну населення. Настрої. Миколаїв. Це не моя провінція. Це Переяславського. Коротше, ось цих. Парфянського царства. Так, вся моя армія. Вас би табір постачання. Краще за все вас тримати в Лондоні. Так, потім почекаю, поки Парфянське царство поверне свою провінцію. Паралельно намагаюся все закинути на асиміляцію. Так, Парфянське царство повернуло свої провінції, 16 тисяч. Також в Лондон. Скоро гроші закінчаться. Зараз повстанці будуть. Так, 10 тисяч є. Так, складно буде все асимілювати. Дуже багато провінцій. Але все. В принципі, я не бачу сенсу затягувати. Моя мета була, ну, зупинити Римську імперію. Об'єктивно я зупинив все. Римська імперія зі мною нічого не зробить. Там зараз Парфянське царство захопить Римську імперію. Не кажучи вже про те, що коли я асимілююсь, то я ще качну населення і Римська імперія все. Вважайте, вона взагалі нічого нам не зробить. Ну і що ж, поки що дякую всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете бачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, сам завдяки вам. І виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!